Ми приїхали снідати на сьомий кілометр, а саме до китайської кухні. Якось ми тут бач, були і проходили повз, і я бачила у них такі круглі штучки, типу як хінкалі, я не знаю, як воно називається. Я так захотіла їх спробувати, просто не можу. Льоша вже пішов замовляти. Так, дивіться, це за Розовою. Так і називається ця вулиця, за Розовою. Такі патрушним закладом ми таким ходимо.
Вареники. То есть не классические манты, секунду.
Ага. Вау, спасибо. Одна шістдесят гривень, так? Ну вони, вони такі огромні, я не ожидала. Це так розмірчик. Я думала, вони маленькі. Дивіться, як насправді вживу вони виглядають просто величезні. А я ще Льоші, коли бачила ті маленькі, кажу, бери по дві. <laughs> То дай Боже одну з'їсти. Це називається манти, але це не звичайні, а як на пару, да? Дивіться, їх треба їсти просто руками. Нам дали, жіночка принесла ось рукавички і каже, це все свіже, ось прям тут замішують, і що дуже смачно. По запаху мені схоже на булочки бао, знаєте, вони теж такі на пару. М-м-м.
Чисто як наші вареники на пару.
Я, кстати, ніколи не їла наші вареники на пару, але дуже хотіла. М, як булочка бао, отдаленно. Дивіться, скільки начинки. Подивіться, яка велика ця фігнюшка. <laughs> Коштує шістдесят гривень, можна прям наїстись. М. Це дуже цікаво, не даремно я так сюди хотіла. А що це за м'ясо тут? Извините, а что это за мясо внутри?
Свинина, по-моему.
А, свинина?
Да.
Угу.
У них еще есть с бамбуком, но сегодня не готово.
Прикольно. З бамбуком?
Да, да, с паростки, паростки бамбука. Очень интересно получается.
А вони сольоні теж, да? Чи сольоні?
Ну, чем-то так вот на это похоже. Ну, на любителя, скажем.
Да. Ну, приїдемо ще на паростки бамбука, значить. Блін, ну смачно. Булочка на пару, вона абсолютно не жирна, вона така пухка, ніжна. М'яско всередині <laughs> величезно. Льоша з'їв дві, мені одної вообще з головою. <laughs> Клас.
Клас.
Ось все. Що, може, щось на сьомому подивимося, там при вході лабубу різні.
Короче.